Гоша Куценко відвідав Львівщину. У Трускавці актор зустрівся з російськими дітками, хворими на Д Ц П, які вже другий рік поспіль проходять реабілітацію у клініці відновного лікування.
Зараз вона самостійно ходить і навіть бігає. До лікування ж не могла навіть стояти на ногах. Каріні було два рочки, коли вперше приїхала сюди на лікування.
Після першого курсу вона мало того, що почала рівно тримати спинку, вона почала стояти. На другий курс ми приїхали, почали робити самостійні кроки.
Сьогодні в Україні майже двадцять тисяч дітей з церебральним паралічем. Їх кількість зростає щороку в цілому світі. За двадцять п'ять років існування клініки реабілітацію пройшли понад тридцять п'ять тисяч хворих малюків, з них десять тисяч за кордону. Діти, які не могли ходити роками, зараз бігають.
Дети фактически получают новое качество жизни.
Діти фактично отримують нову якість життя, починають ходити, говорити, нормалізовується м'язовий тонус.
Ну и начинают ходить, говорить там, и, как говорят, нормализуется мышечный тонус, движение и так далее, и так далее.
Зараз ми співпрацюємо з відомими людьми із Москви, з ними розпрацьовуємо подальшу стратегію. Вже йдуть перемовини, аби створити філіал.
Наша задача заключается в том, что в связи с приездом
Гоша Куценко опікується хворими на Д Ц П у Москві. Час від часу актор і музикант організовує благодійні концерти для збору необхідних коштів на лікування діток. Крім того, вже другий рік поспіль маленькі росіяни проходять реабілітацію у Трускавці. І досить успішно.
Тот институт, который он построил здесь, этот нерукотворный, конечно, у него не увести, потому что здесь э, владеют ситуацией его руки.
Інститут, який він тут побудував, просто нечуваний, адже тут володіють ситуацією його руки. Навчати своїх наступників – ось що потрібно від Володимира Ілліча. Ми хочемо, аби сюди привозили на курси спеціалістів з Москви, аби вони тут проходили практику.
Но э, учить.
Володимир Козявкін приймає десятки тисяч пацієнтів з п'ятдесяти країн світу. Корекція хребта, масаж обличчя, вібропроцедури, апітерапія, лікування за допомогою світла, кольорів і тварин. Уся ця мозаїка складає дитину докупи і піднімає на ноги. В Україні бюджетним коштом вже кілька років тут лікуються діти-сироти. Урядові програми, спрямовані на підтримку своїх маленьких громадян, реалізує влада Швеції, Арабських Еміратів, Кувейту, Катару, Росії. Марія Цица, Любов Ступчук. Новини.